Порозв'язуємо прості рівняння. Ще раз нагадую, як ми розв'язуємо такі рівняння. Ми з вами ламаємо по найслабшій дії. Є дужки, є множення, є додавання. Додавання найслабше. Значить, все, що додавання, до додавання, це перша частина, друга частина, третя частина, п'ятсот. Е, при додаванні, при збільшенні, давайте згадаємо, у нас з вами що? Де ціле знаходиться? Ціле знаходиться наприкінці. Значить, це у нас половинка і це половинка. Все, це ми згадали, тепер пишемо невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Невідоме, зверніть увагу, це вся частина, яка містить х. сорок один плюс х сума чисел помножити на п'ять дорівнює сорок один додати х помножити на п'ять дорівнює. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Е, невідоме це половинка. Частинка, частинка. Чому дорівнює ціле? Відняти другу частинку. Ціле це п'ятсот, відняти другу частинку двісті п'ятдесят. І отримуємо двісті п'ятдесят. У нас з вами нове рівняння. Найслабша дія у нас множення. Ламаємо по множенню. Знову при збільшенні ціле, половинка, половинка. Невідоме уже х містить сорок один плюс х, дужка. сорок один плюс х дорівнює і невідоме дорівнює. Е, ціле поділити на частинку. Ціле двісті п'ятдесят поділити на п'ять. І вийде п'ятдесят. Все, ми отримали нове. Бачимо однозначно, у нас х невідоме тільки один. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Ціле, половинка, половинка. Знову частинка дорівнює ціле відняти відому частинку. І це буде дев'ять. Ну що, перевіримо. Е, сума чисел сорок один і дев'ять помножити на п'ять, додати двісті п'ятдесят, повинна дорівнювати п'ятистам. Порівнює п'ятистам переписуємо, а тут перераховуємо сорок один і дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят на п'ять, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят і двісті п'ятдесят, дійсно це буде п'ятсот. Ось так ми розв'язали це рівняння.